Всім привіт, з вами іМПРЕШИН, як робити скріншот на iPhone. І так, для цього нам треба одночасно зажати дві кнопки. Це кнопка виключення, а також зміна звуку, саме верхня кнопка. Нажимаємо їх разом. І як бачите, ми зробили скріншот. Він зберігається в нашій фотографії. Також ми можемо сюди нажати і його відредагувати. <laughs> Я вибачаюсь, коротше, ви зрозуміли. Редагувати. Во. І е, тут ми можемо вибрати помалювати, як бачите. Е, неважливо також додати лінійку і там по лінії намалювати ровненько. Також вибрати колір. Е, це, я думаю, не особо важливо. Також ми можемо його зразу відправити, кому нам потрібно, або там зменшити його, якийсь конкретний якийсь момент, і також відправити, або його видалити. Якщо ви все відредагували і вас все влаштовує, нажимаємо готово, і воно зберігається у вашій фотографії. Або можемо видалити, <clears throat> що я і зроблю. А також є деякі фішки з цим. А саме, наприклад, робота з Safari сайтом. І нажимаємо Safari. Я, наприклад, зайшов в Вікіпедію якусь, не знаю, просто написав Вікіпедія, не знаю, що тут за тема. Нажимаємо ті ж самі кнопки, дві. Нажимаємо, делаем скріншот і нажимаємо на цей скріншот. І тут у нас є параметр, такий дуже важливий. Е, сторінка цілі, цілком, ціліком. Коротше, е, нажимаємо сюди, і у нас робить скріншот, бачите, всю сторінку Вікіпедії. От ми можемо перевести її, але, звісно, цей скріншот буде не в, не в JPEG обичній фотографії, а в пі ді еф. Це буде як файл, розумієте, його треба буде відкривати ще потім. Тому це не так, як картинка буде. Це повинні ви розуміти. Також ми можемо його відредагувати. Е, і що ми ще можемо зробити з нею? Відправити, або також її видалити, або е, якийсь момент виділити тут, в, в, <laughs> як бачите, в нашому файлі, і нажати готово. Як його правильно зберігати? Дивіться, коли ми нажимаємо готово, ми його не зберігаємо в фотографіях, він зберігається його ну, просто як файл на телефоні. Тому ми нажимаємо зберегти пі ді еф. Це ж тільки в такому форматі його можна зберегти. Е, і тут у нас, звісно, в першу чергу пише, що в iCloud, в iCloud Drive. Якщо у вас якісь інші пристрої, то в цілком це удобно. Можете в iCloud Drive зберігати і можете там з MacBook або з комп'ютера зайти в iCloud Drive і скачати його на ваш е, пристрій інший. Якщо у вас пам'яті мало, як зачасту це все всіх буває, можете сказати, зберегти його на сам телефон. Як це зробити? Нажимаємо назад. Якщо iCloud Drive вас влаштовує, нажимаємо просто зберегти. Якщо ні, нажимаємо назад. Потім вибираєте мій iPhone і уже отут зберігаєте. Окей. Як його тепер знайти на телефоні? Де він тут у нас е, <laughs> лежить? У нас є такий значок файли.
А якщо у вас його немає, шукаємо тут і додаємо. Нажимаємо файли, і ось у нас цей файл. Або е, заходимо в недавні і знаходимо його тут. Ну, обично огляд нажимаєте, та і все. Можна його відкрити і подивитись повністю ваш пі ді еф файл, який ви е, зберегли. Це працює з іншими сайтами також без проблем. Тому використовуйте, будете знати, що так можна це робити. Такий ось скріншот. Все, всім дякую, надіюсь, я вам допоміг. З вами був іМПРЕШИН.